Ігри з м'ячем. Ігри з м'ячем – це спортивні чи інші ігри, в яких використовується м'яч. М'ячі бувають різні. У більшості ігор з м'ячем основною метою гри є вдарити, кинути, відбити м'яч певним чином. Футбол – командний вид спорту, в який грають дві команди по 11 гравців зі сферичним м'ячем. Тут потрібно забити гол у ворота суперників. Футбол – це олімпійський вид спорту. Баскетбол – спортивна командна гра з м'ячем, який закидують руками в кільце із сіткою. Ще його називають кошик, закріпленою на щиті на висоті 3 метри 5 сантиметрів над майданчиком. Баскетбол є олімпійським видом спорту. Волейбол – спортивна гра з м'ячем, у якій дві команди змагаються на спеціальному майданчику, розділеному сіткою. Волейбол є олімпійським видом спорту. Боулінг – гра на влучення важкою кулею у кеглі. Вид спорту, який визнаний Міжнародним олімпійським комітетом та вважається кандидатом до олімпійських видів спорту. Гольф – спортивна гра, в якій окремі учасники або команди змагаються, заганяючи маленький м'яч для гольфу в спеціальні лунки ударами ключок, намагаючись пройти відведену дистанцію за мінімальне число ударів. Гольф є олімпійським видом спорту. Настільний теніс – олімпійський вид спорту, у якому використовують спеціальні ракетки та ігровий стіл, розмежований сіткою навпіл. Гра може проходити між двома суперниками або двома парами суперників. Завдання гравців є утримати м'яча в грі за допомогою ракеток. Теніс або великий теніс – вид спорту, у якому грають двоє гравців один проти одного, або дві команди по два гравці в кожній, команда проти команди на майданчику корті, поділеному навпіл поперечною сіткою. За допомогою великих ракеток грають м'ячем.
Сьогодні пропоную вам виконати аплікацію «Граємо з м'ячем». Для аплікації будуть потрібні 10 овалів білого кольору, 2 круги білого кольору і один круг кольоровий. На кольоровому картоні колір ви можете обрати самостійно. Я собі обрала картон жовтого кольору. Розміщуємо ноги наших спортсменів. А тепер додаємо тулуб. Зверху тулуба розміщуємо голову. Додаємо нашим спортсменам руки. А тепер можна приклеїти м'яч. Ось така гарна робота у вас може вийти. Якщо ви виконаєте аплікацію, можете поділитися зі мною фотографіями ваших робот. Мені буде дуже приємно. До побачення, до нових зустрічей!